Їм не загасити в нас полум'я. Ну ж бо злізай з підвіконня, яу. Хоч всюди хай вирублять світло, занурити в темряву пообіцяють. В темні часи світлих людей добре видно. Видно. Ховай своє сяйво. Ластівки відлетіли, янголи покинули землю, ви нагнуті догори спинами славите зелю, лизали зад пороху, душевно чефірили звіті, кричали так в четвертому нульові рижий підар в прямому ефірі.
Аллаху Акбар!
Озброєні чеченські діти, був там ще перший ідеаліст комунізму. На згадку про нього була хуйня двохколісна, річ то корисна, тримала під сотку металу. Він вартував аж три копійки за кіло, тому однієї ходки завжди було мало. Мені тридцять два роки, як і моїй країні. Я зростав, міцнів, країна ставала руїнами, наче тридцятирічна жінка, яку покинув чоловік. По черзі приходять співмешканці, луплять під дих, беруть за горло її, б'ють по обличчю, а народ як налякані діти, яких жахає відчим.
Тому що я хазяйка в цьому домі.
Потому що ти тупорила дубіна.
Старшу гвалтує, малого муштрує постійно, та потайки йде до сусідки, що через стіну, а вона з оком набитим хитається двором, просить взайми, стає на коліна, нам сором. Рибалки усюди, дороги, будівлі, біля зупинок. Чим більше рибалка відловить самців, тим менше на світ з'явиться нових ікринок. І ніхто ні в чому не винен, усім все байдуже, навкруги тхне мертвечиною.
Нестерпний сморід стоїть.
Ворони кружать, неначе на дріжджах розростається цвинтар, здовж бездоріжжя, стіна жовто-блакитних. Ми непохитні, можемо довго збирати донати, ми все проковтнем, можна тарифи підняти. Пасок міцніше затягнемо, нас не здолати. Бачив під А Т Б, пенсіонери шукали недоїдки. Зовсім вони не тваринам, збирають об'єдки. Скільки тобі треба ще, щоб побачив недоліків, коли кожна з свиних рил реєструє маєтки. Звертаюсь на державній, щоб ти прокинувся від сну глибокого в двері, б'ю українською. Я тут для того, щоб трохи вас побентежити. Невже ми готові всі жити в обмеженнях? Ми є арештанти бетонних багатоповерхівок. Зачинені, хотів сказати, у власних, а ні, зачинені просто в квартирах. Чотири роки безвилазно та безвиїзно. Чотири роки розростається зелена пліснява. Скверна. Алло, санепідемстанція? Ну як моя пісня вам?